Скільки коштів витрачають мої клієнти на найм менеджерів? Давайте розберемося, з чого складається найм персоналу. По-перше, це написання продаючої вакансії. Друге – це постінг вакансій на сайтах з пошуку роботи та телеграм-каналах. Наприклад, наразі на сайті робота крапка ю а постінг вакансій стартує від трьохсот сімдесяти чотирьох гривень до дев'яти тисяч з гаком, в залежності від пакету послуг, гаряча вакансія, бренд роботодавця, прицільна розсилка кандидатам та те що. На Work крапка ю а старт пакетів від п'ятисот сорока дев'яти гривень і може доходити до більш ніж тридцяти трьох тисяч за місяць. Також це залежить від кількості вакансій та умов просування. Наступне – це розміщення вакансій в телеграм-каналах. Воно в середньому коштує від п'ятисот до тисячі гривень в залежності від кількості підписників та самої відомості каналу. До речі, деякі телеграм-канали розміщують обяви про роботу безкоштовно. Але замисліться, чому вони це роблять? Якщо ви гадаєте, що написання вакансій та розміщення на сайті – це все, то ви помиляєтесь. Далі йде організація співбесіди. Перша з них – це, наприклад, може бути групова співбесіда в Zoom. Вона коштує для вас, в першу чергу, часу рекрутера. Наступна співбесіда – це співбесіда в офісі або на нейтральній території. Для чого проводять співбесіди не в офісі? В першу чергу для того, щоб змінити людину, яка ще працює в компанії. І коли не бажано, щоб людина бачила, що їй готують заміну, роблять саме такі співбесіди. Або коли одночасно проводять співбесіду для десяти, п'ятнадцяти, двадцяти людей, і їх нема де банально розмістити в офісі. Тож оренда такого залу коштує від п'ятисот до полутора тисяч за одну годину і орендують її приблизно на п'ять годин. Наступна – це оплата рекрутеру. Оплата може варіюватися від десяти, п'ятнадцяти і навіть двадцяти п'яти тисяч за одного кандидата. Але це не все. Ще треба розробити програму адаптації, систему навчання. І це також, я вам хочу сказати, велика інтелектуальна праця, яка коштує грошей і яку теж треба оцінити. Питання, чи треба вкладати стільки грошей в пошук кандидата, в його адаптацію? Як розробити систему адаптації персоналу і чи це треба взагалі? Адже кандидат може просто злитися через деякий час. А зараз підписуйся на канал Університет продажів I'm Sales та дізнавайся ще більше цікавого про роботу відділів продажів.